Укрзалізниця – це енергосистема в енергосистемі. В них власна система потужних тяглових підстанцій. Вони мають, по суті, власну частково ізольовану, частково інтегровану енергосистему забезпечення руху локомотивів на електричній тязі. Вони дуже сильно постраждали двадцять третього року, потім про них забули і зараз їх просто знищують. І вони не зробили нічого реального для захисту і своїх підстанцій в умовах атак. При тому, що я особисто бачив концепт дизайну того, що їм пропонували по тяглових підстанціях американці, які готові були дати на це гроші, розуміючи рівень ризиків. Ну, я просто аль- альбом концепт дизайну бачив. Там просто підземні тяглові підстанції з пропозицією перенести кожну підстанцію одну за одною, зробивши відповідний проект, і ді еф сі, Development Financial Corporation, був готовий це фінансувати. До реалізації справа не дійшла, бо всі вирішили, що і так пройде. А роботи багато.
Ну, будемо сподіватися, що бодай програма три тисячі кілометрів тут якось допоможе, і Укрзалізниця зрозуміє, що щоб реалізувати ці три тисячі кілометрів, треба мати електроенергію.